І знову добрий вечорочок, шановні пані та панове! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, який сьогодні вирішив познайомити вас з старими частинами Forza Horizon, починаючи з першої частини і закінчуючи більш свіжими. Ви в свою чергу можете спитати: "Павло, а чого ти так вирішив зробити?" Ну, а в свою чергу я відповім: ну просто тому, що Forza Horizon, по-перше, це дуже класна серія відеоігор, яка в цьому році поповнюється новою частиною, а саме шостою частиною. Ну а по-друге, це класика, таке знати треба. Так що, друзі, буде невеличка ретроспектива на каналі, пройдемось по першій Форзі, по другій, по третій, можливо, навіть по четвертій, хто підзабув, да? І так ми красиво зможемо зустріти нову шосту частину Forza Horizon, підготуватися до неї і показати в ній причудові результати. Ну, а взагалом хочу сказати, ось так виглядав дисочок <laughs> першої Forza Horizon. Як ви бачите, була підтримка Kinect, притом Kinect ще 1.0, той, що був з Xbox 360. Ну і варто сказати, що гра виходила під закат покоління Xbox 360 і витискала з нього абсолютний максимум. Це була одна з самих красивих графонистих ігор на рівні з Gears of War Judgment, який в свою чергу був також дуже графонистий. Так що, коли я її в перший раз запустив, я буквально прослизився, тому що після старих добрих частин Need for Speed по типу Underground, Most Wanted нічого більше не могло мою душу заставити співати. Але оця Forza, ну тут все було ідеально, починаючи від саундтреку, закінчуючи декораціями, автомобілями, ну і сюжетним режимом. Так що, друзі, запрошую вас на ретроспективу, з вас подобайка, шалений коментар. Ну і що я вам тут розказую? Погнали вже дивитися! Let's go! І так, друзі, приблизно ось так виглядає Forza Horizon на Xbox 360. Це нативний запуск.
Turn around when it is safe to do so.
Все вийшло, плюс я навіть підключив Kinect. Для того, щоб він активувався, треба було проїхати декілька трас. Ну і тепер ми можемо голосом активувати GPS.
Recalculating route.
Дивіться.
In 100 yards, turn right.
Next Event. І прокладається мапа до наступного івенту.
In 200 yards, turn right.
Не сказати, що це супер зручно, в принципі, це все можна було забіндити на якісь кнопочки, типа там затиснути вниз, затиснути вправо, затиснути вліво, і воно б нормально, я думаю, б не гірше працювало, але, ну, в принципі, прикольний гімік на той час був.
Turn right. In 100 yards, turn right.
От, шкода, що це працює тільки з GPS. Я думаю, було б корисно, наприклад, там сказати Change Station або Change Radio Station, і щоб мінялися станції радіомузики. Це було б, мені здається, корисно. Але такого функціоналу, на жаль, не завезли. Але, як ви бачите, що завезли? Це завезли шикарнючий графоній. Якщо чесно, от я зараз граю, ну, да, тут немає 4К, тут приблизно Full HD, але я не відчуваю, що це якась стара консоль. У мене абсолютно немає відчуття, що я граю в консоль 2000, ну, якщо казати за гру, да, то 2012 року, от, що це якийсь Xbox 360.
Я б сказав би, що по відчуттям я маю справу з грою, запущеною на Xbox Series S. При тому тут немає якогось, знаєте, лютого FSR, який все милить, розсипає на пікселі. Ні, нормальна така оптимізація. Да, в 30 кадрів на секунду, але input лагу ніякого немає. Коротше, що хочу сказати, золоті часи Xbox. Просто такі, навіть не золоті, платинові часи, коли і оптимізація була шикарна, і ігри ексклюзивні були просто на вагу золота, просто шикарнючі. От така от була раніше тема. Так що, друзі, отак от воно все виглядало в ті часи. Дуже і дуже гарно. Ну а тепер давайте повертатися до нашого Xbox Series X. Зацінимо, як гра виглядає там. І, до речі, саме так свого часу виглядав екран завантаження на консолі Xbox 360. Проте сьогодні ми будемо з вами грати на консолі Xbox Series X. І будемо отримувати максимум, тому що ця гра доступна по зворотній сумісності, і вона підтримує 4К, правда, лише 30 кадрів на секунду. Зато, якщо у вас екран підтримує HDR, консоль Xbox Series X зможе зробити вам невеличкий приємний бонус – автоматичний HDR. Я, в свою чергу, буду грати без HDR для запису, тому що, ну, на відео воно буде виглядати не камільфо, особливо якщо у вас екран без підтримки HDR, так що обійдемось SDR. Ну і також хочу сказати, що ця гра доступна по зворотній сумісності також і на консолях Xbox One. На базовій Xbox One у вас буде пряма версія з консолі Xbox 360. Але якщо у вас є консоль Xbox One X, так, це той самий монстр, який був створений для 4К, там ви зможете пограти, в принципі, плюс-мінус, так само, як і на консолі Xbox Series X. 4К 30 кадрів на секунду, але без автоматичного HDR. Так що, друзі, варіанти, як пограти, у вас є. Ну, а ми будемо стартувати. У нас тут практично ніяких опцій немає, ніяких тобі режим performance, ніяких тобі режим quality. Просто підключив, натиснув старт, ну і погнав собі спокійнісінько. До речі, заставки того часу робили, пам'ятаєте, да, от Need for Speed усілякі, старенькі частини, коли у нас от реалістичні були заставки з акторами, якісь фести нам показували. Ну я скажу, що в цьому щось було. Якась, знаєте, от така енергетика свята, великого автомобільного фесту. Хлопчики, дівчата, діджеї, тусовочка. Це все дає класний, класний енергетичний поштовх. Так, ну і блін, картинка. Картинка виглядає. Моя повага, якщо це геймплей, скоріш за все, це вже геймплей. Типа вона не зістарилась абсолютно.
Hey guys, you're listening to Horizon Base Arena with me, Scott Tyler, on the first day of the Horizon Festival.
Абсолютно феноменально виглядає. Боженьки, боженьки, як же добре.
Да, немає оцих, знаєте, супервідображень, можливо, на автомобілі, але моя повага.
It's already a beautiful Colorado weekend here with a forecast for high energy, scattered rhythms, and plenty of tingling engines.
Мені здається, дуже вдало вони стилістику зображення підібрали того часу. Тобто вона під реалізм, але, ну, скажімо так, все ж таки нальот мультяшності певний присутній.
Any word here is that the reigning champ, Darius Flint, will be arriving at Horizon today. So, if you're on the roads just now, stay out of his way, kids.
І це дуже сильно рятує від старіння.
He does not play well with others.
Вау, уже геймплей починається, боженьки.
This is Horizon.
<laughs> Да, 30 кадрів на секунду, але дуже плавно, я б сказав би, що input lag мінімальний.
Keep it here.
Мотор реве, музика, музика така, як треба. Офігезний у нас просто спорткар. Хоча це не спорткар, да, маслкар називається, по-моєму, якщо я нічого не плутаю. З мене ще той гонщик, але гра мені люто подобалась свого часу. Та й зараз, я думаю, вона зайде. Опа! У нас є зміна камери. Дивіться, можна ось так камеру змінювати, ставити від керма камеру. Для цього режиму можна було використовувати Kinect, наскільки я пам'ятаю, крутити головою. От. І також я хочу сказати, що якщо в нових частинах Forza, я от правда не пам'ятаю, чи з другої, да, напевно, з другої почалося те, що вам дозволяли виїжджати за трасу. Але в першій частині, оскільки у нас була консоль Xbox 360, і вона була на той момент не нова, нам такого варіанту не давали. Тобто ми їздили виключно по маршрутам, ну і плюс, можливо, якісь, знаєте, там скороточки використовували. По мінімуму нам дозволяли поїздити поза мапою. Так, ну зараз я трішки розминаюсь. Як ви бачите, руки то начебто пам'ятають, але що вони пам'ятають, <laughs> я поки що не зрозумів. Ну, графіка реально виглядає добре. Я сиджу буквально перед великим телевізором, я не бачу жодного мила. Сюди б ще накинуть 60 кадрів на секунду, просто перфект би був. Просто перфект. Так, я так розумію, нам дають зараз на вибір автомобіль. Напевно, зараз буде саме ця секція. Ну, як свого часу і було в Need for Speed, ви пам'ятаєте, да? Трішки поганяв на BMW, потім тобі бац, дають якусь іще там машину на вибір, уже, правда, гірше. BMW це для затравочки, а тепер пересаджуйтесь на якийсь стартовий автомобіль. Блін, я оці стартові автомобілі завжди обожнював. Я б на кожному з них поїздив би. Мені от дуже легендарні, просто легендарні автівки. І так, Volkswagen погнав. Ну, тут уже не та швидкість, я б сказав би, стало повільніше. Ставимо камеру ззаду і полетіли. Дивіться, у нас птахи літають. Значить, листя падає. Відчуття такої, знаєте, ну, не сказати, що глибинної, але осінь. На екрані абсолютно точно у нас осінь. І це дуже приємно. Дуже приємний кадр, дуже класна атмосфера і музика. Музика просто не передати словами. Вау! <laughs> Прикиньте, у мене вібрація по геймпаду пішла. Вміли ж раніше робити? Слухайте, наді мною пролетіла реклама Horizon Fest. Це дуже круто. Дивіться, а боти не здаються. Нормально так зі мною тягаються, хоча я не помиляюсь. Мене он уже і таранять.
Блін, да у них тачки краще. Читери! <laughs> Ладно, трішечки пришпандьорились, але ми продовжуємо. Але зверніть увагу, да, у нас і рослинність присутня в кадрі. Гра виглядає по-багатому, ну не лисий кадр. Абсолютно соковито все у нас виглядає це діло. Я от не пам'ятаю, скільки тут радіостанцій, але з кожною новою частиною нам накидують, накидують і накидують радіостанції. В п'ятій частині там уже і рок, і реп, і класика, і танцювальна, і дабстеп, ну що завгодно, що завгодно. І при тому я хочу сказати, що я от, наприклад, більш фанат року, я люблю рок-станції всякі собі підбирати, рок-саундтреки, але саундтрек в першій, другій, третій, ну в будь-якій, в принципі, Форзі підібран дуже непогано, і я скажу, що я іноді ставлю собі якусь там drum and bass станцію, або, наприклад, танцювальну, і абсолютно не обламуюсь. Тобто навіть там в нових частинах Форзи, ну, будь-яка станція, навіть реп-станція непогано качає. І заставочка пішла. Ось він сюжет. Сюжет в усій красі. Що це за містер Дізель молодий? Сподіваюсь, що зараз дадуть нам якусь тойотку покататись.
Congratulations, you made the heats. That's an access sticker, a map, and a pass to the qualifier events.
Або щось типу цього. Хотілося б пощупати її своїми ручишками.
And this is so I can get in.
О, блютуз-навушник, йоханий бабай.
You'll need to get your car checked out by our race engineer, Dax Stewart, over at the garage.
Напевно, підключить його до своєї Nokia <laughs> якоїсь кашерної.
Miles Hartman.
Ну, дівчата непогані тут, такі, я б сказав би, симпатичні. Але, можливо, і інший варіант. Можливо, це наш стартовий транспорт, і з нього ми будемо починати. Можливо, нам тут і не дадуть на вибір. Я просто дуже давно грав, я вже не пам'ятаю. Так, пішов музончик. Це, типа, у нас був вступ, а тепер ми вже на чемпіонат приїхали. Sometimes I get a feeling. <laughs> Пам'ятаю цей саундтрек. Ні-ні-ні, все ж таки в гараж приїхали. Старий добрий гараж. Оп. А там мішок картоплі <laughs> замість двигуна. До речі, коли ви проходите FORZA HORIZON, там першу, другу, третю, і купляєте потім нову частину, це все запам'ятовується і вам дають нагороди ветерана серії. Мені дуже було приємно свого часу, коли я там Motorsport проходив, Horizon проходив, і потім купляєш там третю частину або там четверту, і тобі бац, нагороди дають за вислугу років. Це дуже приємно було. Прикиньте, нагороди, починаючи з першої Forza Horizon отримувати, це жирно. Так, ну і починається стандартний геймплей. Нам видають місії, далі буде fast travel, але, якщо я не помиляюсь, для виконання fast travel треба буде позбивати щитки. Там є певна кількість щитків по мапі, ти їх збиваєш, і у тебе відкривається fast travel. Начебто так. Якщо я помиляюсь, в коментарях напишете. Так, да, це наша стартова тачка. Ну, блін, подивіться, наскільки жирний кадр. Уявіть собі Xbox 360. І ти отаке бачиш. І ти просто такий, ну, це реально? <laughs> Це реально все працює на консолі? Да, там була менша роздільна здатність, але все інше ж абсолютно таке саме було. Так що це був шок-контент.
Дивіться, які гори красиві. Парки атракціонів. Ви просто подивіться. Цікаво, що там буде в Японії в новій частині. Я б з великим задоволенням вже пограв би. Хоч би якась демочка, знаєте, невеличка, вже було б класно. Так, ну і перша гонка. Давайте будемо стартувати. Просто по стандарту поїдемо, без усіляких там, знаєте, варіантів. Як задумано, так і газуємо. Сподіваюсь, хоч третім приїду. За перше місце я взагалі мовчу. Але якщо не вийде, знайте, 30 кадрів на секунду, батарейки підрозряджені і взагалі Павло гарно грає, просто ситуація така непроста. Просто запам'ятайте це. <laughs> Я ще собі налаштовував гру, якщо я не помиляюсь, в цій частині я також це робив, щоб музичка була гучніше. Да, робив. А шум автівки, шум мотору потихіше, щоб, знаєте, щоб музичка, прям насолоджуватись музичкою. Ні, слухайте, ще й непогано тримаюсь. Так, ну і звісно, в цій частині є відмотка часу. Я її поки що не юзав, але треба буде заюзати, показати. Ця відмотка часу прийшла з частини Forza Motorsport. Це була фішка серії, а потім, звісно, вона почала використовуватись в Horizon. Ну і прикольно вийшло, що Motorsport це був, так скажемо, мати, да? А Horizon це вже дитя. І вийшло так, що, ну, в принципі, напевно, логічно вийшло, що дитя пережило своїх творців. Тобто зараз серія Forza Horizon, вона живіше всіх живих, продається на PlayStation, на Xbox, на ПК. Якщо на Switch вийде, вона і на Switch буде просто шалено продаватися. Ну і якби у неї все дуже добре у Horizon. А от Motorsport, на жаль, загубили серію. Остання частина, ну, скажімо так, останні три частини був спад зацікавленості гравців в Forza Motorsport. І, значить, остання частина поставила не кому, а вже, скоріш за все, крапку на довгий період. Думаю, що ми нову частину тепер можемо взагалі не побачити, саме Forza Motorsport. Хоча можна було б ще потягнути трішки час, випустити на PlayStation, на Switch, можливо, другий. Трішечки, ну, наваритися ще на серії Forza Motorsport і, можливо, все ж таки зробити її як мультиплатформу.
Amazing. Your first event at Horizon and you've nailed it with
Можливо, вона б ще й вижила. А так шкода, виходить, що у нас були конкуренти. Да, з однієї сторони у нас був Forza Motorsport, з іншої Gran Turismo. А зараз у нас залишився Gran Turismo без конкурентів на, ну, скажімо так, да, можна сказати, там Project Cars конкуренти, це все понятно, але серед консолей, консольні оці теми, от як раніше.
Yellow events start tomorrow morning, but I've got a showcase event later that I want you to take part in. Get over to Red Rock. The crowd's waiting.
Да, зараз у нас залишилась Forza Horizon як аркадна гонка, ну і, значить, Gran Turismo. Ай-яй-яй-яй-яй, який будиночок.
Тут, до речі, треба буде на мапі, наскільки я пам'ятаю, купувати собі будинки. Я пам'ятаю, що в нових частинах, да, треба буде собі купляти оселі, скуповувати, і вони якраз для вас будуть і fast travel ом, це дуже вигідно їх скуповувати. Але в першій частині, ну, я вже давно грав, я вже цього нічого не пам'ятаю. Але може бути, що і тут така тема. Ну і я вам чесно скажу, мені дуже подобалось, що гра не дає можливість їхати в поля кудись. От, ну, це, да, це прикольно, коли є свобода, але вона віджирає дуже сильно час. І коли у тебе чисто от гра з можливістю ганяти по трасам, ну ось, от, до речі, відмотка часу, і з невеличкими околицями, вона вам дає, як на мене, на мою думку, більш концентровану пачку енергії. Знаєте, от ви сконцентровані на гонках, сконцентровані на проходженні, і ви не відволікаєтесь на те, щоб поїхати полями. Да, вони є, ви можете на них подивитись, в деякі закоулочки можете заїхати, але ви не розпиляєтесь. Ви все чітко робите. Куди вам треба, туди поїхали, там виконали гоночку і далі. Мені це подобалось. Понятно, що такого вже ніколи не буде, тому що як гравці, так, напевно, і творці цієї серії, вони вже більш зацікавлені в масштабуванні, навпаки, щоб воно росло, знаєте, якби вширь і по якості зростало. Назад ніхто не буде робити кроки, робити чисто от, як в старі добрі часи. Але добре, що у нас залишається перша Forza Horizon, де такі люди, як я, які...
So, someone once said that Horizon attracts illegal street racers like moths to a flame.
О, фоточка Трампа, чи що це було? Дуже схоже, до речі, мужик на Трампа схожий був. І круто, що у нас є перша частина Forza Horizon по зворотці, ми можемо в неї повертатися.
Don't get burned out there, kids. This is Holly Cruz dispensing advice and the coolest music from this year's festival.
Це просто чудово. Ну і от іще вам скажу таку інформацію для того, щоб ви подумали разом зі мною.
Don't go away.
У нас скоро, через пару років, буде реліз Xbox ПК. І от дуже цікаво, чи будуть ігри оці по зворотці на ньому доступні. І якщо вони будуть доступні, хотілося б в них побачити 4К 60 кадрів на секунду. Якщо таке буде, я ту консоль буду носити на руках. Якщо буде настільки крута зворотка, що прямо Xbox 360, Xbox Original ігри можна буде грати 4К 60, ну, це буде моя повага. Ну, а якщо це все буде доступне ще й на Windows, тобто можна буде просто на ігровому ПК підключити свій аккаунт. Я от правда не розумію, де ми візьмемо гру саму Forza Horizon, тобто сервери уже магазина, да, ви там не купите, тобто гра видалена з магазина. Хіба що можна на диску її купити, але на ПК зараз у нас то і нема куди диски вставляти. Так що дуже це все сумнівно, чи воно буде працювати, але дуже цікаво. І у нас нова тачечка. Подивіться на цю лялю, просто подивіться.
Go! Ось так от із-за керма виглядає гоночка. Що круто, що у нас навіть в дзеркалах повноцінне відображення. Не те, як зараз, знаєте, там ігри роблять на сучасних рушіях. Потужності дофіга, толку ніфіга. Там якісь роблять фейкові відображення, якесь там супер низьке відображення в 200p, а то й в 50p, що там просто нічого не розгледіти. Ну, як ви бачите, тут хоч гра і стара, але моя повага. Ну, робили дуже класно, тому що були класні у нас обмеження по консолі, тобто у нас там було 512, наскільки я пам'ятаю, пам'яті загальної на Xbox. І, значить, в ті часи розробники мусили проводити якісну оптимізацію. Тобто, по-іншому б їхня гра просто б нормально б не працювала. А як може ексклюзивна, красива, причудова гра по задумці <laughs> гарно не працювати на власній же консолі? Коротше, виходу не було, і розробники вкладали максимум зусиль до оптимізації. І навіть якихось там 512 пам'яті або 256, ну це, скажімо так, не спиняло авторів, і вони витискали максимум із своїх ігор на цьому залізі. Да, зараз же у нас є все залізо світу, у нас є 16 поточні процесори, у нас є суперпотужні відеокарти, але, на жаль, підхід розробників змінився в сторону мультиплатформи. І, в принципі, зараз орієнтація йде більше на швидкість створення ігор, на готовий інструментарій. Ну і мало хто зараз в ці часи підганяє точно свої ігри під залізо. Навіть якщо взяти ексклюзиви PlayStation, подивіться, як на PS3 робили ексклюзиви, да, яку графіку, які можливості вони витискали, яку фізику в ті часи з PlayStation 3, як робили автори. І просто подивіться на те, що зараз ми бачимо на PlayStation 5. Я не можу сказати, що це погано виглядає на PlayStation 5, я цього не кажу. Але, маючи таке залізо, хотілося б побачити якісь нереальні результати. І по фізиці, і по роздільній здатності. Ну і якщо вже мова заходить за сучасні технології, то і ray tracing хотілося б побачити. І не просто, знаєте, якесь там одне відображення криве, там, яке розмите все. Ні, хотілося б побачити точечну ручну роботу, щоб, умовно кажучи, якась Naughty Dog взялася, як в старі добрі часи, за Uncharted 2 і показала майстер-клас. Ну або за Coalition, да, взялася за Gears of War новий і нарешті показала, як треба робити Сучасні технології на сучасному залізі, так сказати, топову оптимізацію. Так, ну це вже тема іншого стріму. А зараз подивіться, ну я не знаю, у мене просто сльози Xbox фаната навертаються від цієї всієї краси. Так що, друзі, я скажу так, зараз на OLX і на інших площадках все ще можна знайти дисочки з Forza Horizon 1. Якщо ви не грали, я вам дуже сильно, дуже сильно рекомендую пограти. Гра вас не обламає не по музиці, не по проходженню, як тут сюжет зроблений. Він максимально простий, але атмосферний, і ви постійно будете відчувати себе як частину цього фестивалю. Це дуже приємне відчуття. Ну і, в принципі, єдиний недолік тут 30 кадрів на секунду, але я ще раз хочу зазначити, input lag тут мінімальний, і грається воно досить непогано. Так що, якщо вас не спиняє 30 кадрів на секунду, обов'язково зверніть увагу на цю легендарну гру. Да. І останнє, саме останнє, що я хочу ще додати, це фізика. Хочу обговорити фізику. Тому що, знаєте, як було, свого часу Forza Motorsport, вона була на межі з симулятором, але вона все ж таки була аркада, знаєте, такий аркадний симулятор. І от постійно були холівори, тобто хтось стверджував, що Forza Motorsport можна її налаштувати, і вона буде нічим не гірше Gran Turismo відчуватися в професійному плані. А хтось сказав, що це просто покатушки з аркадною фізикою. І ви знаєте, де ця фізика, <laughs> де ці налаштування керування згодилися? Звісно, в Forza Horizon. Я не скажу, що тут фізика автотранспорту перенесена один в один, але рука митця відчувається. Тобто, коли ти граєш цю частину в першу Forza Horizon, ти розумієш, звідки ноги ростуть. І причому далі з фізикою автотранспорта, з поведінкою експериментували. І наскільки я пам'ятаю, в другій частині, яку ми обов'язково подивимось на каналі, там якраз таки намагалися, експериментували і намагалися прикрутити більш таку, знаєте, більш фізику під реалістичність. Якщо я не помиляюсь, саме Forza Horizon 2, вона була більш така, от знаєте, під реалізм. Але це ми зможемо побачити вже наступного разу. Подивіться, вечір починається. Яка боженьки, яка краса! Дуже-дуже атмосферно. Можна зробити ще ось так. І взагалі буде просто ля фіта, ля комедія. Дуже красиво. Так, ну і отак я дуже любив їздити від першого обличчя, прямо з бампера. Це прямо класно, тому що ти відчуваєш швидкість. І це дуже приємно. Але складнувато так їздити. Якщо чесно, саме легше їздити від третього обличчя, отак от камеру позаду вішаєш, і тобі немає рівних.
Так що отака от невеличка у нас сьогодні була пригода. Ну і на цьому все, друзі. Дякую, що дивилися, дякую, що ставили вподобайки, писали шалені коментарі. Нагадую, що ви були на каналі Українського Гіка Павла, який запланував зробити декілька відосів по серії Forza Horizon. Якщо вам така тема цікава, прямо зараз напишіть в коментарях: "Павло, не спиняйся, продовжуй, продовжуй і ще раз продовжуй". Ну і на цьому все. Підходьте сюди, я вас обійму, цілую, обіймаю, щастя, радості бажаю і побачимось. Дуже вам дякую за перегляд. Па-па.